Дичина в російському перекладі. Давайте відразу тизер.
Мы не должны этого знать. Все беды от знаний.
Жизнь учит уважать наши правила. А ты что, умнее всех? Я уж лучше отсижусь.
Щоб ви розуміли, нічого такого ні в оригіналі, ні в українському перекладі, ні в будь-якому іншому немає. Продовжимо тизер.
Роботы-защитники помогут нам установить новый справедливый мировой порядок. Мы объявляем войну. Отдадим душу за Отечество.
Все наши беды от знаний. Это заговор ученых. Победа будет за нами!
Сподобалось? Ну, поїхали за комп'ютер. Ну, як вам? <laughs> Ай, давайте я трохи поясню. В мене тут комп'ютер, я зараз монтую, я зараз нарізку роблю, і фінальне відео я буду вставляти частину з того, що я зніму. Так буде трохи простіше, я буду відразу реагувати на те, що я нарізав. До речі, до речі, хочу, щоб ви зрозуміли, мене дуже мало бентежить, якщо вони просто адаптують під себе або в них поганий переклад.
Де я?
У нас? Я й не чекав, що знайдеться ще один. Ну от, має триматись.
Це, ну, ми знаємо, все, що беруть українці, воно стає краще, все, що беруть московіти, вони роблять гірше. Все. Будь, ну, буквально все. Але я більше про пропаганду.
Я знаю, что все зло от науки, вот от этих книг.
И наука, обратите внимание, если она не основана на Христе, если она не основана на истине, на морали, она уже дьявольская сама по себе.
Якщо вони змінюють сенс для того, щоб персонаж став з нейтрального поганим.
Але звідки він узявся? І чому полює на нас?
Про це розпитувати безглуздо. Ми мусимо захищатись, берегтися від небезпеки, бо нас лишається дедалі менше і менше.
Але другий ще живий. Чому ти мене не слухаєш?
Другий обрав свій шлях. Тож дивися, не помились так само.
А что он ищет и почему не заглох?
Мы не должны этого знать. Все беды от знаний. И судьба всезнайки второго, всюду совавшего нос, это доказывает.
Его судьба не решена. И решать ее не тебе.
Но и не тебе! Нас должно быть восемь, и ошибку легко исправить.
Або з альтруїста егоїстом, ось це вже мене трохи бентежить.
Все годы моего правления они не знали горя. Я здесь, чтобы править этим миром.
Можливо, ви вже на тізері помітили, що в них зовсім інший текст. Я спеціально вставляю е, титри англійською, російською, і дорожка російською була на, ти, на Тизері. Далі я буду вставляти українську дорожку, щоб ви розуміли, що українська дійсно така сама, як англійська. На жаль, немає українських титрів. Є українські титри, які зроблені з перекладу російських титрів. Тобто в нас йде одна звукова доріжка, а зовсім інший текст. Це якась дивна проблема, причому я ніде не знайшов, щоб українські титри були саме з українського голосу, а всі вони з російського. Тепер щодо самого мультфільму. Незважаючи на те, що один з продюсерів був Бєкмамбєтов, основний продюсер все ж таки Тім Бертон. І режисер, сценарист, всі-всі голлівудські діячі. Він не є основним продюсером, він не є тим, хто повністю впливав. Але він отримав дозвіл умовний на те, щоб адаптували інакше на Московії. І цей мультфільм, який весь світ бачив з одним сюжетом, одним типом персонажів, московіти бачили зовсім інший. І незважаючи на те, що йде один той самий відеоряд, вони зробили інший текст, вони зробили інших персонажів, вони зробили зовсім іншу мотивацію і розповсюджували інші наративи. Цікавий момент, більшість критиків кажуть, якщо ти знімаєш кіно, показуй, не розказуй. Але московітів, навіть їх автори вважають тупими. І замість того, щоб просто показати, вони розповідають. Ось приклад.
В том месте, которое теперь называется Великой Пустошью, я собрал остальных. Нас было всего восемь.
Я нашла трех последних. Сюда. Там є прохід.
За мною!
Я не змінював звукову доріжку, це так і є. Українською, англійською, там немає тексту. Там просто ти дивишся і ти сам це сприймаєш. Ти сам відчуваєш, що як. Російською треба для, не знаю, відсталих або як вони там звуться, пояснювати, що відбувається. Їм треба розповідати, вони не можуть побачити очима. Їм треба все пояснювати. І мені здається, <laughs> навіть пропаганда в них зараз працює так. Їм показують одну картинку і дають зовсім інший текст. І вони сприймають текст. І в залежності від того, який текст, ти сприймаєш зовсім по-іншому зображення. Тепер щодо самої адаптації. Бєкмамбєтов отримав дозвіл на адаптацію вільну і замовив цю адаптацію Глуховського. Глуховський переписав сценарій. Якщо ви не знаєте, Глуховський – це автор серії книжок «Метро двадцять тридцять чотири, тридцять п'ять», і він же Робив сценарій для гри Метро, Метро Exodus, Метро Last Light, здається, так називаються. Непогана гра, робила українська студія, і гра була в українській локалізації. Але наші чомусь вважають, що цей Глуховський — це якийсь ліберал, він проти пуйла, він проти режиму. Але цю адаптацію він писав в дві тисячі дев'ятому році, або в восьмому, ну, мульт, мульт вийшов в дві тисячі дев'ятому. Він, він писав цю адаптацію, цей сюжет Глуховського. І навіть тут я бачу всі ці російські наративи. Да ти хто такий?
Да кто ты вообще такой? Я сам прекрасно знаю, зачем я здесь.
А, ти що, самий розумний?
А ты что, умнее всех?
А, як там? Я відсіжусь.
Нет. Я уж лучше отсижусь.
Ну, стандартний російський ліберал. А, те, що в них обраний.
Да, я знал, я помнил. Я так долго искал тебя, последнего и главного.
Розумієте, в оригіналі немає обраного. В оригіналі вони не чекали, що за них хтось щось зробить. Як російська ліберастня, вони чекають, коли за них хтось прийде і все зробить.
Ты правда спаситель?
Вони не можуть об'єднатися, вони не можуть самі зробити.
Он говорил, что когда ты придешь, все переменится. Мы перестанем прятаться и бояться. Все смотрел в телескоп на город, искал тебя.
В оригіналі це не обраний, це просто ще один персонаж, який просто пізніше з'явився.
<laughs> Так, я завжди вірив. Ага, яка продуманість, які деталі, різьблене дерево, виливана мідь.
І його ніхто не чекав, просто вірили, що є ще. Але не те, що він прийде, він наш рятівник і він за нас щось зробить. Ні, такого немає. А в російській версії в них обраний, який за них все буде вирішувати.
Неужели вы никогда не задумывались, откуда мы взялись и зачем мы здесь?
Второй говорил, что ты нам об этом расскажешь.
Продовжуємо без світла, на жаль. А найдивніше, що вони зробили, вони змінили безліч тексту. Вони надали якусь зовсім іншу ідеологію тому, що каже канцлер.
Наш любимый канцлер представил народу величайшее из чудес науки.
Настільки сильно відрізняється від, від того, що було.
Верховний канцлер представляє останнє досягнення сучасної науки і техніки.
Я чую там слова, які міг казати Ленін,
Знание — свет, товарищи!
які міг казати Сталін про <laughs> винуватість в лікарів.
Это заговор ученых!
Я чую настільки пропагандистську мову.
Отдадим душу за Отечество.
Победа будет за нами!
Ну, я не кажу, що в оригіналі там не було натяків на це все, на те, що вони починають війну
Мирні машини! Машини, які стануть нам вірними слугами в новому світі злагоди і процвітання.
і так далі. Але там було все завуальовано.
Наука і технологія обернулись проти нас. Громадяни великої нації, вставайте на боротьбу проти влади кровожерливих машин.
А російською мовою вони взяли і зробили відкрито. Ми розпочинаємо війну.
Мы объявляем войну.
Якщо в англійській вони казали, ми будемо нести світло, ми будемо розвивати е, суспільство,
Ми знаменуємо початок нової ери. Ери провідних технологій.
то в російській війна. М-м-м, ні, треба піти подихати. Дитячий мультфільм. Ви розумієте, що вони переробили персонажів. І якщо ви дивитесь в перший раз українською або англійською, то перший не викликає настільки великої огиди. Це просто старий, який хоче захистити своїх.
Ти смієш казати таке? Знай, це завдяки мені всі досі живі. А з твоєю появою на нас звалилися всі нещастя. Ти лихо, ти дурень під владою безглуздих ілюзій.
І він наляканий не тим, що в нього владу можуть забрати.
Да кто ты вообще такой? Я сам прекрасно знаю, зачем я здесь. Чтобы властвовать, а ты пробудил древнее зло, которое мир уничтожит. Понял? Вот в чем твое предназначение.
Він наляканий тим, що їм можуть зашкодити.
Іноді страх – це цілком правильно.
Хоча, можливо, тут огиди додає ще голос Хазанова.
Я лично поведу вас в бой! Человечество должно выжить!
Ну, таке.
Свободу попугаям! Свободу попугаям!
Добре, подихав. Поїхали назад до комп'ютера. Так, ну не зовсім за комп'ютер, але повертаємось. Наступний момент, який в них дуже-дуже скрепний, вони псують сюди релігію.
Кто создал нас? Кто создал этот мир? Какое право мы имели так поступить?
Якщо в англійській мові це було виключно технологія, і ця ось річ, яка переселення особистості, це було технологічне е, приладдя, яке розробив е, вчений,
З допомогою цього пристрою ви збережете майбутнє.
То в російській мові це алхімія, це якась магія. Ну дивно ж.
Я выдернул артефакт, он переселяет душу в предмет и обратно.
І вони стільки зайвого тексту туди вставили, вони відразу починають з того, що це душа потрібна. Тут, ну, спойлер.
Чтобы дать жизнь неживому, недостаточно разума. Нужна душа.
Великий спойлер, <laughs> насправді. Тут потрібна душа, я переніс душі своїх друзів, людей, які для мене важливі,
Он дал нам жизнь, чтобы мы жили за девятерых последних людей. Ты за его жену. Близнецы за детей. Я за него. Первый за канцлера. Мы должны исправить их ошибки.
чого в оригіналі не було. І в українській мові також.
Джерело! Ми частки його душі. Ми — це він.
Іноді взагалі не зрозуміло, нащо вони змінили сенс слов. Тобто, в англійській, в українській стій, не ризикуй собою, ну,
Стій!
це малось на увазі. Російською біжи, хапай, ну, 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 ну нащо?
Лови ее!
Вони не бентежаться один про одного. Я вже навіть не буду вам розповідати про те, як вони роблять свою продукцію, свої фільми, мультфільми, серіали. Я вам показую на прикладі перекладу, як вони змінюють сенс, як вони, завдячуючи своєму перекладу, пхають свої скрепи. Ну це ж скрепи, ну, ну це <laughs> інакше не скажеш. Е, які наративи я там бачу? По-перше, е, ти ніхто. Це дуже звичайно для них. Е, по-друге, е, звинувачення ти що, саме розумний? Ну, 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 ну це ж виключно радянський прикол. Е, якщо хтось щось пропонує, звинуватувати його в тому, що він розумний. Як вашу мать можна звинувачувати в когось в тому, що він розумний? Це ж навпаки, це досягнення. І виключно на Московії та в радянські часи це було як щось погане, якщо людина розумна. Е, чекання цього рятівника, обраного. Тобто ми нічого самі не можемо, треба, щоб хтось за нас це зробив. І байдуже хто. В них там був бутерброд, в них був Мальцев, в них був е, взагалі єдина притомна людина, яка була е, на Московії, це Нємцов. Е, зараз я сподіваюся, ну, мені здається, зараз вони всі свої надії і мрії про щасливе життя покладають на Залужного, що він все ж таки їх звільнить і подарує їм нормальне життя. Але Виключно хтось за вас має щось зробити. Жага влади. Якщо хтось щось намагається зробити, то він хоче в тебе щось відняти. Ну, ну, ну це ж погано, ну, ну, ну це ж маразм. Це виключно росіянські скрепи, ну і релігія. Ну, ну нащо? Ну, смішно. І наостанок. Не дивіться російський переклад, не грайте в російськомовні ігри, не грайте в те, що вони самі зробили, не дивіться їх контент, бо там всюди є пропаганда. І навіть не тому, що вони хочуть її пхати, а тому, що вони такі, для них це звично, для них звично бути терпілами, для них звично, що хтось в когось щось може вкрасти, для них це звично. І навіть якщо вам здається, що людина притомна, наприклад, як Глуховський, який написав це, його ж українці вважали хорошим руським. Це дві тисячі дев'ятий рік. Це до болотних подій на болотах. Ну, таке. Тоді вже він пхав ці наративи. В них така сутність, в них така ментальність. І навіть якщо вам здається, що це хтось нормальний, хтось притомний, ні. Ось це відео. Я там більш подробно про це казав. Не дивіться російський контент. І як правильно казав Притула, якщо вся ця велика російська література, вся ця велика російська поезія і так далі народили ось цю націю, яка робить те, що вони робили в Бучі, те, що вони робили в Ірпені, та нація, яка краде, мародерить, робить катівні, то нащо нам ця культура? Що вона може подарувати українцям? Що вона може подарувати світу? Тож, або вивчайте англійську та дивіться світову дійсну класику, або читайте українською, читайте українське, дивіться український контент і все буде Україна. До зустрічі!